У полі вже колоситься новий врожай, а склади ще заповнені непроданим зерном. 62-річний Дмитро Матуляк з Одеської області показує свою ферму, яка постраждала від російських обстрілів. Згоріло понад 400 тонн корму для худоби. Чоловік із болем розповідає про жертви розв'язаної Росією війни та ділиться труднощами виживання у непростих умовах. Він побоюється, що український врожай гнитиме в елеваторах у той час, як багатьом людям загрожує голод.
Наблюдается сейчас обратная такая тенденция из-за перепонов этих в экспорте, из-за высоких цен сегодня на энергоносители, так, из-за простоев и других рисков цена на внутреннем рынке на зерновые падает на процентов 30, так, а в Украине, а на мировом рынке она растет.
Спостерігається зараз зворотна така тенденція. Через перепони в експорті, через високі ціни на енергоносії, через простої та інші ризики ціна на внутрішньому ринку на зернові падає на відсотків 30, а на світовому ринку зростає. Після початку війни та блокування чорноморських портів російськими військами експорт зерна з України став фактично неможливий.
Мы называем порты Большой Одессы. Это 7 портов, которые вокруг Одессы.
Ми називаємо порти Великої Одеси.
Это морские ворота Украины, это торговля.
Це 7 портів навколо Одеси. Це морські ворота України, це торгівля.
И сегодня заблокировано на территории Украины, мы говорили неоднократно, более 4,5 миллионов тонн зерна.
І сьогодні заблоковані на території України понад 4,5 мільйони тонн зерна. І це дуже серйозна проблема не лише для України, а й для тих країн, які потребують зерна і хліба.
И это очень серьезная проблема не только для Украины, но и для тех стран, которые нуждаются сегодня в зерне, нуждаются в хлебе.
Війна в Україні посилила і так тривожну ситуацію з глобальною продовольчою безпекою. По всьому світу голодна смерть загрожує 49 мільйонам жителів 43 країн світу.
Any meaningful solution to global food insecurity requires reintegrating Ukraine's agricultural production and the food and fertilizer production
Щоб вирішити глобальну проблему продовольчої безпеки, треба повернути на світові ринки сільськогосподарські продукти з України, а також продукти харчування та добрива з Росії та Білорусі, незважаючи на війну. Ми працюємо над створенням угоди, яка дозволить Україні експортувати продукти харчування не лише залізницею, а й Чорним морем, а також вивести російські продукти харчування та добрива на світові ринки без обмежень.
Ukraine to export and that will bring fertilizer production without
Це вимагатиме доброї волі всіх зацікавлених країн.
and this all countries concerned.
Влада США та Генсек ООН, за даними The Wall Street Journal, розглядає варіанти тимчасового зняття санкцій з білоруських виробників добрив, якщо офіційний Мінськ допоможе з експортом зерна з України до Євросоюзу.
Wenn wir von Belarus reden, reden wir vom Export von Kunstdünger,
Нині, коли ми говоримо про Білорусь, ми говоримо про експорт добрив, які здійснюються або з портів країн Балтії, або залізницею через Польщу.
der entweder über Schiff durch die baltischen Länder oder über Eisenbahn durch Polen geht.
А експорт зерна з України – це інша проблема. Я не знаю, про що саме точаться переговори, і не можу передбачити, яким буде їхній результат.
Ergebnis sein wird, kann ich auch nicht vorhersagen. Aber das ist sozusagen der Punkt, um den es geht.
Але експорт зерна з України – це окрема тема.
Und der Getreideexport der Ukraine ist ein anderes Thema.
Переговори з цього питання, якщо вести, то з Росією. І я не бачу зараз, щоб російське керівництво якимось чином готове було йти назустріч.
Da ist der Verhandlungspartner Russland. Und ich kann im Moment nicht erkennen, dass die Führung in irgendeiner Weise bewegt.
Удобрения действительно являются одним из ключевых товаров, которые обеспечивают валютную выручку и устойчивость бюджета.
Добрива справді є одним із ключових видів товарів, які забезпечують валютний виторг і стійкість бюджету.
Вот, и поэтому вес, даже если потеряв там 20-30% экспорта, ну, это миллиард долларов, даже больше, это очень болезненный удар.
Тому навіть втративши 20-30% експорту, це мільярд доларів, навіть більше, це болісний удар. Не дивно, що білоруський правитель може використати нинішню ситуацію для того, щоб виторгувати собі санкційні послаблення, попереджають експерти.
Это получается ситуация такого шантажа, что людей в Украине и в Беларуси в первую очередь их ставят перед выбором.
Це ситуація такого шантажу. Людей в Україні та Білорусі ставлять перед вибором. Або ви погоджуєтесь на зняття санкцій проти авторитарних режимів та агресорів для того, щоб врятувати людей, наприклад, в Африці від голоду.
Или вы соглашаетесь на снятие санкций против авторитарных режимов и агрессоров для того, чтобы спасти людей в Африке, например, от голода, но не решается самый главный вопрос: сможет ли это остановить агрессию против Украины?
Але не вирішується найголовніше питання. Чи зможе це зупинити агресію проти України? Чи зможе це припинити репресії проти білоруського народу?
Сможет ли это прекратить репрессии против белорусского народа?
Фактично ми говоримо про те, що нам пропонується зняти санкції проти агресорів замість того, щоб змусити цих агресорів зняти блокаду з українських портів.
Фактически мы говорим о том, что нам предлагается снять санкции против агрессоров вместо того, чтобы принудить этих же агрессоров снять блокаду с украинских портов.
Саме це стало би вирішенням проблеми.
И именно это стало бы решением проблемы.
Отже, не будучи здатною вирішити цю проблему, ООН, зокрема, пропонує нам таку фальшиву дилему, щоб ми погодилися на поступки, але ці поступки будуть на користь агресорів в першу чергу.
Так вот, не будучи способными разрешить эту проблему, ООН, в частности, они нам предлагают такую фальшивую дилемму, чтобы мы согласились на уступки, но эти уступки будут на пользу агрессора в первую очередь.
На посилення санкційного режиму сподівається й український фермер, який щодня стикається з наслідками російської агресії і не з чуток знає про зруйновані долі багатьох українців, які постраждали від цієї війни.